Коли російське міфотворення говорить про те, що російська цивілізація прийшла на цю територію, вона прийшла на територію, де було давним-давно вже різноманітні цивілізації. І якщо ми говоримо про грецьку цивілізацію, то стосовно Миколаєва ми можемо сказати ще про таку унікальну річ, яка пов'язана якраз саме із містом Миколаєвом, із його історичним центром. Це городище поселення білозерської культури Дикий Сад. Воно унікальне за своїми тактико-технічними характеристиками, тому що воно виникло ще в 13 столітті до нової ери, існувало як мінімум до 900-х років до нової ери і було навіть старше, ніж Троя. Справа в тому, що більшість сучасних дослідників його асоціюють із писемним джерелом і говорять, що це саме те місто кімерійців, про яке писав ще Геродот.